Що ще в мене є? Це є пальмочки, фінікові пальми з косточки, з кісточки. Ось таке перо. Тут ще сидить, ось видно, не знаю, чи видно, ось там зернятко пальмове. А це в мене граната. Гранат, кісточка гранати проросла і росте. Так, що тут робить кріп? Все було дуже просто. Це був, здається, квітень місяць, коли я їх посадила, ці зернятка фініки і гранат. А так як я знала, що вони дуже довго проростають, я вирішила, що, ну, щоб не пропадало дарма, посіяти кріп. І ось ці сходи — це вже, вже другий урожай. Тобто ці зернятка, що не зійшли там в травні, в червні, вони зійшли тепер. Наступне, в мене була ще одна така сама посадочка. Ось це номер один, це тут з гранатом, а друга була з, з кавою. Вся кава не проросла, але там також був кріп. Ну, кріп був рясний. Наступне я ще замочувала окремо кісточки фініка, і вони дали корінчик, я їх висадила в, ну, в горшечок. І також, щоб поки вони там проростуть, я зверху посадила петрушку. І я навіть не сподівалася, що вони виростуть. Думаю, ну, якщо шанс там якийсь був, то дуже мінімальний, тому що там е, воно було якесь е, підгнивше, це коріннячко, і ну, я не покладала надій. І тут в мене рясно-рясно е, виросла петрушка. Я дивлюся, а там такі голочки цікаві. І в мене є ще дві окремо е, пальмочки. Ось такі, тільки вже з двома листочками, пізніше знімлю про них. Ну, ось таке це гранат. Так, це мої кактуси. Ось ці два колись жили в одному горщику, і їх історія, як я їх отримала, дуже цікава. Зранку я йду на роботу, бачу на підвіконнику біля ліфта стоїть вазоночок. Ось цей кактус і ось ця мацьопка. Ну, воно тоді взагалі було ось як ця котасик такий у вазоночку. Думаю, а в мене рослин взагалі ще нічого не було. Це було е- минулого року, здається, в кінці осені чи вже навіть на початку зими.
Отже, мені ну дуже захотілося, щоб вони були мої. Сусідка зі мною забігає в ліфт. Ну, я їй кажу, кажу, що дуже хочу цей, цей кактус. Вона каже, та забирай. Ну, я так весь день на роботі думала, хоч би ніхто не забрав, хоч би ніхто не забрав. Приходжу додому, а він стоїть, я зразу, все, це моє, я його з собою додому. І воно почало мені робити ось таку шкоду. Просто, просто всіяне тими дітками. Я їх розсадила була весною, все як положено. І цей псих малий теж плодиться. І поступово я почала е, позбуватися цих малих. Брала просто ось викрутку і їх ось таким чином від'єднувала. Тут ось такі манюсінькі коріннячка. Ось, того вже більше навіть. О. Так, пішов. Давай наступний. Є. Цього зніму вже. Так. Ось. Все. Ось таким чином позбуваємося, бо це мені не потрібно, щоб воно якось псувало естетичний вигляд цього кактуса, тому я знімаю цих кактусят. Так, ось тут новий, ті підростають, ось тут зароджується. Я так розумію, що воно ось на кожну цю мацьопку буде мені робити діточку. Два психа. Ви краще квіти мені показуйте, чого ви мені тих діток робите? Ну, щоб розуміли масштаб трагедії, зараз я покажу, що в мене вже є від них. Зараз, зараз, зараз. Ось-ось. Ось-ось.
Ось таким чином. Тут ще петрушечка, тут кріп, і тут ціла ще купа малюків. Я тепер розумію, я розумію, чому вас двох вигнали з дому. Ви плодитеся гірше, ніж кролики. З кроликів хоча б тушонка би вийшла. А що мені з вами робити? Капець. Підкину вас на якийсь поверх і будете знати. Ну, як це називається? Вони вже такі файні пишечки такі. Продаю. Символічно. Ось. Так, а ось ця квіточка була куплена мною на ярмарку на Гродненській. Вона мені сподобалася, тому що таке рожеве листячко з зеленим, ну, дуже така акуратненька. Може, її треба пересадити, але, ну, не знаю. Може, на наступний тиждень нею займуся. Так, а це мої дві пальмочки. Вони вже мають по два листочка. І вони живуть в мене ось в таких гарних горшечках. Ось такі.